Чверть мешканців Донецької області відчувають нестачу ліків, у першу чергу серцевих препаратів від тиску та захворювань суглобів. Такі дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Для 15-річної Лариси Балакай з Донецька головна потреба – інсулін. Крім цукрового діабету, у неї від народження ДЦП. У родині усе до копійки витрачають на лікування. Хто допомагає, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Сейчас буду мерить сахар.
Сумочка з необхідними препаратами в Лариси Балакай завжди під рукою. Вимірювати рівень цукру в крові доводиться до 10 разів на день.
11,4.
Діагноз цукровий діабет їй поставили в 10 років. Дівчинка не розуміла, які наслідки цієї хвороби, адже тоді вона тільки почала краще ходити. В дитини з року ДЦП.
Нам говорили, что она не будет вообще ходить. Делали массажи, ЛФК, ездили в Трускавец, находимся на лечении Евтушенко у нас в Донецке.
Тепер перша необхідність для родини – інсулін. На підтримання нормального рівня цукру в крові Лариса щоденно використовує близько 5 ампул препарату.
Или может он резко опуститься, или высоко подняться, она в реанимацию попадет, и все. Без инсулина просто жизнь невозможна.
Щоб постійно бути із донькою, Римма звільнилася з роботи. Грошей у родині катастрофічно не вистачає. Мати звернулася по допомогу на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова. Там одразу відреагували.
Они нам дают тест-полосочки, дают инсулин.
Цих медикаментів вистачить до кінця року. За своєчасну підтримку сім'я дуже вдячна.
Огромное спасибо за помощь, что нам помогают.
Спасибо большое за то, что вы мне дали инсулин.
Допомогу на лікування від штабу Ріната Ахметова отримали 2312 дітей. З них 561 дитині видали інсулін та тест-смужки в рамках програми «Ліки дітям».
Державна програма, вона не забезпечує цих діток з Донбасу основним інсуліном та тест-смужками. Діти, які мають захворювання цукровий діабет, просто не можуть жити без інсуліну, оскільки спочатку дитина впадає в кому, а потім це смерть.
Вже 10 місяців діє програма гуманітарного штабу, за якою системно, крім інсуліну, видають протисудомні та протиастматичні препарати. Штаб Ріната Ахметова планує забезпечити життєво необхідними ліками до 1000 тяжкохворих дітлахів. Тетяна Блінова, Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».